Франк Бієлло, Марко Вернер, Еммануелі Пірро. Без образ, друзі, але багато хто з вас навіть не пригадає, хто це такі. Мене досі дивує той факт, що більшість моїх однолітків вважає дизельний двигун якимось млявим, смердючим та вібруючим створінням для пенсіонерів, у якого тільки одна мета – якомога більше заощаджувати ваші гроші. А двадцять років тому, якщо якийсь молодий хлопчина хотів купити собі машину та стати модною персоною у себе на районі, миттєво відкидав можливість купити собі дизельну тачку, мовляв, я ж не аграрій, навіщо мені той трактор? Але у дві тисячі шостому році все змінилося. З'явилася вона, Audi ар десять ті ді ай. Під керуванням Франка Бієли, Еммануелі Піро та Марко Вернера саме ця Audi вщент зруйнувала всі міфи про дизелі. Тепер увесь світ дізнався, що дизельні двигуни від Audi не тільки надійні і економічні, вони ще й надпотужні та надшвидкі. Саме тоді, у дві тисячі шостому році, на перегонах двадцять чотири години Ле-Мана почалася ера панування турбодизелів від Audi. дві тисячі шостий, сьомий, восьмий роки Audi з турбодизелем під капотом були недосяжні для конкурентів. У дві тисячі дев'ятому, коли німці вже трохи втомилися від перемог, французи на дизельному Peugeot дев'ятсот вісім ейч ді ай змогли випередити їх. Але у десятому та одинадцятому роках Audi повернула п'єдестал собі. Ви тільки уявіть, навіть тоді, коли спортивний регламент двадцять чотири години Ле-Мана став максимально жорстким до дизельних моторів, Audi зуміла вибороти три титули поспіль на гібридному Audi ар вісімнадцять e-tron, який мав під капотом турбодизель ві шість. Але у дві тисячі п'ятнадцятому році клятий дизельгейт вщент зруйнував всю дизельну імперію Audi, зводячи на нівець багато років праці топових інженерів та мотористів. Але доки Volkswagen Group була на піку слави, у нас з вами була можливість побачити дійсно унікальні автомобілі, наприклад, Volkswagen Touareg ві десять ті ді ай або Audi q сім ві дванадцять ті ді ай. І якщо ви раптом не знали, то це найбільші, найоб'ємніші турбодизельні двигуни, які коли-небудь встановлювалися на цивільні легкові автомобілі. І зараз позаду мене стоїть їх справжній нащадок, який нарешті став бездоганним. І це Audi ес к'ю сім ві вісім ті ді ай.
Друзі, зайшов у додаток Fishka і був приємно здивований. Чому? Тому що у мене є аж тринадцять спроб зіграти і отримати різноманітні призи від ОККО. А саме пальне, знижки на пальне, каву і, саме головне, шанс виграти чудовий кросовер Volvo ікс сі шістдесят. Як це працює? Заходимо на вкладку «Заряд на подарунки». І нам що потрібно зробити, це потрясти телефоном. Робимо ось таким чином і дивимося, що у нас випаде. І це чудово, ми з вами отримали шанс виграти Volvo ікс сі шістдесят. А я нагадаю, що ОККО підтримує проект фонду «Повернись живим» «Дронопад». Його мета – очистити наше українське небо від ворожих розвідувальних дронів, які літають над лінією фронту, над цивільними українськими містами, вишукуючи стратегічні цілі та наші позиції. І головна мета полягає у тому, щоб збивати їх не ракетами за мільйони доларів, а модернізованими еф пе ве-дронами в комплекті з пікапами, радіостанціями, генераторами та дронами-перехоплювачами. Тому кожного разу, коли ви заїжджаєте на А З К ОККО, не забувайте, що за кожні двадцять літрів пального «Пульс» ви отримаєте один шанс зіграти в ігру і отримати чудові призи. Отже, друзі, підтримуємо з вами разом проект «Око за око Дронопад». Ну а я ще трохи потрясу своїм телефоном. Друзі, отже, що це в біса таке? Це не просто Audi ес к'ю сім. На момент презентації його вважали найтехнологічнішим автомобілем в світі. Чому так відбувалося? Ну, по-перше, це перший турбодизельний автомобіль в світі, на який була встановлена сороковосьмивольтова бортова система. Навіщо вони це зробили? А це зробили вони задля того, щоб реалізувати декілька цікавих систем. І головне, про що потрібно одразу згадати, це двигун, який має три турбіни. Дві турбіни звичайні, які вмикаються послідовно, а от третя турбіна – це турбіна електрична, яка саме і живиться від цієї сороковосьмивольтової системи. Ця електрична турбіна допомагає цьому двигуну запобігти турболагу, тобто вона працює на обертах до півтори тисячі, до півтори тисячі обертів на хвилину і приблизно за двісті Мілісекунд вона розкручується до сімдесяти тисяч обертів на хвилину, сама електрична турбіна. А потім уже у нас до роботи під'єднуються дві звичайні турбіни послідовно, як я вже казав раніше. Окрім цього, ця сороковосьмивольтова система живить електромеханічні стабілізатори. В цьому автомобілі вони є. Ми з вами чудово розуміємо, що турбодизельний двигун, який має вісім циліндрів, такий шалений об'єм, він має вагу. Звісно, у нас кросовер, він має високий центр ваги. І для того, щоб трохи вгамонити ось ці параметри, вони і реалізували тут такі стабілізатори, які дозволяють позбутися кренів. Не повністю, але здебільшого. Тепер давайте трохи детальніше про двигун. Отже, в шістнадцятому році його встановили на Audi ес к'ю сім, він ще встановлювався на чотири моделі від компанії Volkswagen Group. Якщо не помиляюсь, це Audi ей вісім, Volkswagen Touareg, Audi ес к'ю вісім і, уявіть собі, Bentley Bentayga. Але спочатку вони вирішили все протестувати на базі Audi ес к'ю сім. Тепер далі, що по двигуну? У нас чавунний блок, але з вермікулярним графітом. Я трохи повивчав цю тему, чому це саме вермікулярний графіт і чому тут чавун саме з таким графітом. Ну, по-перше, цей чавунний блок набагато дорожче у виробництві у порівнянні зі звичайним чавуном. І в звичайному чавуні, якщо хочете, там у нас графіт йде у вигляді пластиночок, а тут у вигляді хробачків. Тому і називається вермікулярний. І саме із-за такої компоновки графіта в чавуні у нас виходить цей блок набагато жорсткіше, набагато міцніше і трохи легше у порівнянні зі звичайним сірим чавуном. Тому що такий двигун не може мати алюмінієвий блок, тому що алюміній не витримає таких потужностей, навіть якщо там будуть шалені якісь чавунні гільзи. Ну і по-друге, якщо буде звичайний сірий чавун, він буде трохи м'якішим, скажімо так, і набагато важче. Тепер рухаємось далі. Тут, звісно, алюмінієві ге бе це, по чотири клапана на циліндр. Позаду знаходиться у нас три ланцюга, які відповідають за систему ге ер ем. Тут встановлена паливна система від компанії Bosch. Це система Common Rail з п'єзофорсунками, які можуть робити до восьми впорскувань за один такт. І ця система видає дві з половиною тисячі барів, що на той момент, коли вони презентували цей двигун, була найпотужніша паливна система. Далі, за рахунок того, що це дійсно потужний двигун, інженери вирішили тут реалізувати систему циліндропоршневої групи на базі сталевих поршнів. Тобто тут поршень не алюмінієвий, а сталевий. Чому так? Тому що сталевий поршень, він трохи міцніше. І саме головне, що він має інший коефіцієнт теплового розширення. Тобто, якщо алюмінієвий поршень у нас може розширюватися і звужуватися досить сильно, то сталевий поршень – це трохи інша річ. І він у порівнянні з алюмінієвим поршнем не так реагує на зміну температури. Тепер дивіться, якщо до цього автомобіля підійде тюнер і трохи помацає отак от рукою по пластиковій кришці, тут одразу буде у нас тисяча ньютонів і майже п'ятсот кінських сил. Саме таке відбулося з нашим екземпляром. Але, як пише література, цей двигун розрахований на шістсот плюс кінських сил, і це, по моїм підрахункам, приблизно тисяча сто — тисяча двісті ньютонів моменту. Але що буде відбуватися з трансмісією, що буде відбуватися з приводами, я навіть гадки не маю. Тому, на мою думку, саме ось таке рішення на тисячу ньютонів максимально вдале. Дизельні двигуни можна критикувати досить довгий час, але давайте по факту. Дивіться, що ми з вами маємо під капотом. Надпотужний двигун, надійність за двісті тридцять тисяч кілометрів пробігу. Єдине, що тут виходило з ладу, це помпа охолодження. Все, фінал. Помпа охолодження. Тепер щодо витрат пального. Ми з вами сьогодні поспілкуємось, але ця штука, якщо, скажімо так, нікуди не поспішати, обрати режим efficiency, може споживати приблизно шість літрів на сто кілометрів пального. шість при крутному моменті у тисяча ньютонів. Окрім цього, ця річ не вібрує, не смердить і взагалі не чутно в салоні. Тобто, про те, що це дизель, вам буде підказувати тільки одна річ в цьому автомобілі. Саме ось цей шильд V вісім T D I на декоративному пластику двигуна. А у фейсліфтингу Audi взагалі запропонувала систему підзвучування вихлопу та двигуна. І тому в салоні, а також ззовні біля вихлопної системи встановлені спеціальні динаміки. Звісно, цей двигун не вібрує і, звісно, він не смердить, тому що тут вся екологія на місці. Тому по двигуну у мене поки що все. Але в цілому по машині ще багато є чого сказати. Я не знаю, чому це сталося і хто призвів до того, що Audi, Volkswagen, весь Volkswagen Group вліз в той клятий скандал, в той Дизельгейт. Чому потрібно їм було так робити, але після того, як це стало публічним, після того, як всі дізналися про те, як Audi, Volkswagen та решта марок від Volkswagen Group мухлювала з викидами, звісно, у них справи з турбодизельними машинами пішли взагалі кепсько. Рівні продажів впали до дуже низького рівня. До чого це призвело в нашому випадку з Audi S Q сім?
ві вісім чотири нуль T D I. Це призвело до того, що у дві тисячі двадцятому році на зміну саме такій версії прийшла бензинова версія з чотирилітровим T F S I двигуном. До речі, там теж є система на сорок вісім вольт, але вона там працює як mild hybrid, тобто як м'який гібрид, який дозволяє, допомагає автомобілю трохи рушати з місця для того, щоб заощаджувати пальне. Саме ця система дозволяє, наприклад, е, глушити автомобіль ще до того, як він зупинився, якщо у вас активована система старт-стоп і таке інше. Але це вже бензинова машина, яка при будь-яких розкладах не буде мати такого ресурсу, як ось цей турбодизельний красень. Але стереотипи щодо турбодизельних або дизельних авто, вони властиві не тільки нам, деяким українцям. Ця машина, наприклад, не пішла в арабських країнах і, звісно, вона була непопулярна у Сполучених Штатах Америки, тому що саме ті регіони, про які я тільки що згадав, вони там всі люблять тільки бензинові авто. У нас встановлена найпотужніша трансмісія від компанії зет еф вісім ейч пі дев'яносто п'ять. І це свідчить про те, що вона може подолати ось цей шалений момент. Далі у нас іде центральний диференціал, справжній сталевий торсен. Далі в нашій комплектації у нас позаду стоїть спортивний активний диференціал, який може перекидати момент між задніми колесами. І в нашій комплектації стоїть підрулююча задня вісь. Ну і за вашим бажанням, точнісінько, як і в нашому екземплярі, може бути встановлена спортивна пневматична підвіска, яка трохи жорсткіша, ніж звичайна. Ну і, звісно, ця підвіска має трохи менший кліренс, що дозволяє здобути ще більше керованості на цьому кросовері. І саме зараз пропоную це протестувати. Друзі, отже, цей шалений потяг, який має тисячу ньютонів, і коли ти натискаєш на педаль акселератора на будь-якій швидкості, ти розумієш, що цю карету взагалі ніщо не може зупинити. Вона пре, пре, пре. І якщо ви, наприклад, їдете на схід, з заходу на схід, і ви починаєте розганятися, відштовхуючись від планети. І складається таке враження, що доба стає довшою, тому що ви обертаєте своїми колесами земну кулю ось туди, разом із сонцем. Це чудові відчуття. Нема ніякої смиканості, нервовості. Все відбувається максимально тендітно, але колосально потужно.
У! Подекують, що коли ти маєш під капотом потужний, але максимально еластичний двигун, тобто без будь-якої турбоями, що у тебе не відчувається, що на деяких обертах двигун наче взривається, коли він просто пре рівнесенько, то це начебто трохи сумна композиція. Але якщо мова йде саме про тисячу ньютонів, то тут жодного натяку на сум. Воно просто пре і пре. Ти щойно подивився на дорогу, потім подивився на спідометр, у тебе майже дві сотні кілометрів на годину, ти цього взагалі не відчуваєш.
I'm the breadwinner, certified go-getter. Don't compare me to these lames, cause my bag bigger. I, I told the girl to settle down, I ain't your last, babe. I'm pulling up, foreign truck, look like hot sauce, baby.
Давайте трохи про негативні відчуття. Що мені не сподобалося? Не сподобалось те, що все ж таки відчувається вага автомобіля. У нас величезний двигун, у нас ціла купа технічних рішень, про які ми вже з вами сьогодні спілкувалися. Але ти відчуваєш цю вагу, по-перше, коли з'їжджаєш на погану дорогу, ти відчуваєш, що машина трохи важить. Ця вага також відчувається, коли ти занадто агресивно пробуєш змінювати смуги. Ти відчуваєш, що машина трохи важить. І незважаючи на активні стабілізатори, ти все одно це відчуваєш. Я навіть не хочу знати, що тут відбувалося б на звичайній підвісці, але тим не менш інженери Audi зробили дивовижну роботу. Я просто знімаю капелюха. І все це, якщо вам потрібно, може жерти менш ніж шість літрів на сто кілометрів. І це постріл в голову будь-якому конкуренту. Зараз я бачу на Б К витрати пального дванадцять цілих дві десятих літра. Якщо я подивлюся в історію, то я там знайду цифру трохи більше, ніж одинадцять. Але якщо я, наприклад, зараз кину показники витрат пального і проведу невеличкий експеримент, то будьте впевнені, що ці цифри вас здивують. Що мені завжди подобалось в Audi Q сім, неважливо якого покоління, першого чи другого, дорест або рест, неважливо. Мені подобається, що коли ти сідаєш за кермо на водійське місце, у тебе складається враження, що інженери Audi будували ось це робоче місце прямо навколо твого тіла. Начебто вони знали всі параметри твого тіла, твій зріст, вагу, плечі і таке інше. І побудували машину саме під тебе. Але річ у тому, що таке тут буде відчувати майже будь-хто. Як це вдається? От коли ти сідаєш, окей, може неправильне порівняння, але начхати. От коли ти сідаєш в китайське авто, неважливо яке, то складається Повністю протилежне враження. Тобто ти сідаєш за кермо і ти розумієш, що інженери працювали таким чином, щоб у тебе було тільки одне бажання – якомога швидше доїхати кудись і вийти із-за цього керма. Але саме головне, що вдалося запропонувати інженерам Audi, це потужну машину, а якщо вести мову про крутний момент, то надпотужну машину, яка має шалений ресурс і взагалі не проблемна. Ми зазвичай з вами звикли до того, що якщо у тебе дійсно якась пушка-бомба, зазвичай це бензинове авто і зазвичай там взагалі мова не йде не про який ресурс. У тебе постійно якісь ланцюги, у тебе муфти, системи Г Р М, ще якісь моменти. У тебе постійно щось трапляється після ста п'ятдесяти, максимум двохсот тисяч, це вже суцільна проблема. Уявіть собі, наприклад, наш екземпляр з пробігом двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів мав одну єдину серйозну, серйозну позаштатну проблему, а саме з помпою охолодження, якщо можна це дійсно назвати проблемою. Замінили помпу і поїхали далі. І це незважаючи на те, що тут цілий комплекс високотехнологічних систем, починаючи від системи повного приводу та активною задньою вісю, закінчуючи сороковосьмивольтовою системою, яка контролює і активні стабілізатори, і додатковий електронагнітач, який знаходиться під капотом. Сама головна кнопка в цьому автомобілі, звісно, це кнопка Drive Select. Одразу тицнув сюди, Allroad мені не потрібен, мені потрібен режим Dynamic. У нас одразу відреагувала пневматична підвіска, коробка, двигун. Все тепер максимально чутливе, максимально агресивне. І, користуючись нагодою, ми можемо прохватити по цій мальовничій трасі. Як він це робить? Як він це робить? Єдине, звісно, якщо б у мене були всі гроші світу, я б собі замовляв би таку красуню новеньку із салона, я б все ж таки віддав би перевагу карбонокерамічним гальмам, тому що загальмувати таку вагу буде занадто складно. І робити це поспіль декілька разів буде взагалі неможливо. Але маємо те, що маємо. Як він розганяється, як він це робить. Це щось чудове. сто сімдесят, сто вісімдесят. Ти цього не відчуваєш. І двигун цього не відчуває. Таке складається враження, що у тебе прискорення з п'ятдесяти до ста таке ж саме, як зі ста п'ятдесяти до двохсот. Ну, якщо ми з вами вже завели мову про динаміку, про такі відчуття, то пропоную зараз все це з'ясувати в цифрах за допомогою нашого помічника Драгі. Отже, дістаємо Драгі нуль сто чотириста два метри, гальмування сотні до нуля. І якщо нам дозволить трафік в Німеччині, звісно, то спробуємо з'ясувати нуль двісті та сто двісті. Отже, поїхали разом з нами. О!
Ого, він роздувається як! Друзі, ну і давайте тепер з'ясуємо, а чи дорогі нові запчастини на Audi ес к'ю сім. Як завжди, звернулися до наших друзів та партнерів інтернет-гіпермаркету автозапчастин укрпартс крапка ю а. Хлопці нам надали величезну таблицю. Як завжди, якщо вам цікаво більш детально подивитися на якісь цифри, скористайтеся паузою. А самі цікаві моменти я вам, звісно, зачитаю. Отже, як завжди, диск гальмівний передній. Є декілька варіантів. Все є по наявності. Оригінал ВАГ коштує вісімнадцять тисяч дев'ятсот шість гривень. Є Ото Циммерман, він коштує шістнадцять тисяч триста тридцять два. Але якщо ви захочете встановити перфорований гальмівний диск, то це вам обійдеться у двадцять тисяч сто дев'яносто шість гривень. Колодки гальмівні передні, оригінал ВАГ потрібно чекати місяць, коштують дев'ятнадцять тисяч триста шістдесят вісім гривень. А той самий Отто Циммерман є по наявності і вже такі колодки вам обійдеться у чотири тисячі сто вісімдесят дві гривні. Так, ну, наприклад, фільтр оливи. Все є по наявності. І оригінал, і манфільтр. Оригінал тисяча шістдесят вісім гривень, а манфільтр шістсот п'ятдесят чотири гривні. Ну, давайте щось по, е, наприклад, двигуну. Радіатор охолодження двигуна є по наявності і оригінал, і Nissens. Е, оригінал коштує дванадцять тисяч триста дев'яносто шість гривень, а Nissens шість тисяч сімсот п'ятдесят шість гривень. Давайте щось по підвісці. Важель верхній передній. Є і оригінал, є і Лемфьордер, все по наявності. Оригінал дев'ять тисяч сто вісім гривень, а Лемфьордер дві тисячі вісімсот шістдесят дві гривні. Підшипник моточини задній. Є і ВАГ, оригінал, є і ес ка еф, все по наявності. Оригінал п'ять тисяч вісімсот тридцять дві гривні, а ес ка еф три тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Далі, самі дорогі елементи по підвісці, звісно, це пневма. Дивіться, пневмоамортизатор передній, тільки оригінал, чекати місяць, коштує шістдесят чотири тисячі сімсот вісімдесят вісім гривень. Амортизатор задній і пневмоподушка задня, тобто ці елементи у нас ідуть окремо, теж тільки оригінал, але можна купити за три дні.
Задній амортизатор коштує тридцять вісім тисяч шістсот п'ятдесят вісім гривень, а пневмоподушка задня двадцять дев'ять тисяч сімсот тридцять гривень. Ну і давайте подивимось, наприклад, паливна форсунка ВАГ, шість днів чекати, і коштує вона чотирнадцять тисяч сто дев'яносто шість гривень. Всі необхідні посилання на укрпартс крапка ю а є під кожним відео, ну а ми рухаємось далі. До речі, в нашому автомобілі є повний комплекс систем безпеки, індикація сліпих зон, адаптивний круїз-контроль, система запобігання зіткнень. У нас є проєкційний дисплей та система Night Vision, тобто майже все, що вам заманеться. Єдине, чого я не побачив, це аудіосистему Bang енд Olufsen. У нас встановлений Bose. Але чи має це значення чи ні, сто відсотків немає. сто відсотків немає це ніякого значення. Отже, рухаючись по трасі, як шматок гнилого овоча, я здобув витрати пального на позначці сім цілих три десятих літра в режимі Efficiency. Насправді, вся історія з турбодизельними двигунами від німецьких виробників мені завжди подобалась, не зважаючи, що це. Audi, Mercedes, B M W або, наприклад, французи. Той же самий Citroën. І мені подобається, що саме європейцям вдалося вивести турбодизельну культуру або культуру будівництва турбодизельних двигунів, давайте так будемо казати, на взагалі новий рівень. Мені подобається, що саме Peugeot, мені подобається, що саме Audi колись заявили всьому світу, що турбодизельні двигуни – це не тільки заощадливість, а це іще як чудова тема для виступу у спортивних змаганнях. Про це ми сьогодні з вами вже спілкувалися. І саме завдяки тому, що турбодизелі від європейського виробника мають класні технічні характеристики і класну надійність, саме і вдалося здобути те, що ми маємо з вами зараз під капотом. Так, у всіх турбодизельних двигунів є свої загальні проблеми. І все це пов'язано, перш за все, з екологічними системами, тому що диоксид азота і такі інші речі, це ніхто не відміняв. І, на превеликий жаль, з кожним роком будувати сучасні турбодизельні двигуни стає здебільшого складніше та дорожче. І багато виробників відмовляються саме від турбодизельних двигунів, тому що це вже стає нерентабельно, тому що машина з сучасним турбодизельним двигуном коштує шалених грошей. Що буде за п'ять, за десять років, я гадки не маю, але я дуже радий, що мені сьогодні вдалося проїхатися на машині, у якої під капотом встановлений один з найкращих турбодизельних двигунів в світі. І я це стверджую з повною відповідальністю. Це один з найкращих Турбодизелей в світі. Мати таку віддачу, мати таку надійність, мати таку заощадливість – це щось неймовірне. Друзі, для вас, як завжди, старалася команда Sumy Racing Team. Як завжди, ми вам вдячні за те, що ви продовжуєте підтримувати Збройні Сили України. Хотів вам також нагадати, що у нас є другий канал, де зараз вийшов дуже цікавий і фановий проект. Переходьте за посиланнями та насолоджуйтесь. Ну і побачимось найближчим часом. Па-па!